Ну, ми дамо потім відео, щоб подивитися, що влучання було там 4 чи 5, да, в тебе?
Да. Да, безпосередньо в кожен цех прилітало. Ранком пише мені наш директор в 4-й годині. Ви там не переживайте, в нас приліт. Ще поки що нічого не відомо. Ну, але ти вже починаєш собі малювати самі страшні картини. Ну і перше запитання, чи всі живі, чи всі здорові, чи нікого не було на виробництві. Слава Богу, що у нас цей інцидент, забігаючи наперед, всі якраз були по домам, всі живі, в безпеці, і зразу 50%, як то кажуть, відлягло. Далі вже ти розумієш, що залізо, цеха – це вже трошки простіше. Набагато, не трошки, набагато простіше, ніж людське життя.
Ці кадри програми «ПоБалакаємо», яка виходить у межах проєкту Харківського прес-клубу, були відзняті за кілька днів після скидів російськими безпілотниками на Харків.
Ну, зараз точних даних немає. Ну, цей завод, де ми знаходимося, більше 10 дронів летіло.
Тоді, на початку квітня, під обстріл потрапило і виробництво харківської компанії «Grafix», яка 15 років на ринку і входить до топових експортерів України з фарбувального обладнання.
Так. Ну, це в них, як ми потім дізналися, це в них нова тактика була. Вони як запускають цілий рій один за одним і в одну для того, щоб вже на ураження максимально все знищити.
Серед зруйнованого вщент і цей фарбувальний цех, де записувалося інтерв'ю.
Тут у нас фарбуються речі там, для сільхозобладнання, для медичного обладнання, для будівельних конструкцій, різні деталі. Тому це речі, які зараз Україні потрібні, але вони відношення до військових не мають. Ми 15 років вже на ринку, ми займаємося порошковим фарбуванням, металообробкою, ріжемо, гнемо, фарбуємо метал і виготовляємо обладнання фарбувальне, його ж і експортуємо за кордон.
Угу.
І от тиждень назад ми якраз один із комплексів нашого обладнання відправили в Німеччину. Тиждень назад ми якраз
Засновник компанії Сергій Пилипів каже, що свідомо не переносив виробництва з прифронтового Харкова у безпечні регіони, та й наразі планує новий запуск бізнесу саме у Харкові.
один із комплексів нашого обладнання відправили в Німеччину. Тому це теж так нам пропустили, да. Якраз повезло, що ми тут в Харкові працюємо і тримаємо економіку. Люди отримують заробітну плату, після цього вони приносять її додому і там сім'ї живуть. Ми платимо податки. Держава теж може працювати далі. Клієнти, постачальники – це все ж наші партнери. Якщо є можливість, потрібно розвиватися. В Харкові я бачу можливості для того, щоб розвиватися. В інших регіонах теж вони є. Ми відкрили за час війни і у Львові, і в Києві теж ділянки фарбувальні, тому ми там працюємо. Але Харків зараз для мене як основне місце. Це тому, що я тут більшу половину життя прожив, коли приїхав сюди навчатися і потім відкрив бізнес.
Більше того, у планах Сергія Пилипіва не просто відновити те, що було зруйноване, а побудувати нове роботизоване, більш сучасне підприємство, про яке, до речі, задумувалося 2 роки тому.
Коли там ми проводили зараз наради, тому що потрібно людей підтримати морально, перш за все, коли сталося після прильотів, то ми якраз про це говорили, що дивіться, да, це виклик, але це дуже крута можливість нам створити нове.
У бізнесмена свої рецепти розвитку бізнесу в Харкові, зокрема через залучення грантів, кредитів, плюс партнерська підтримка, державні програми і, власне, сильна команда однодумців.
Я знаю, що від людей, які мене оточують, я можу отримати дуже багато знань, можливостей, зв'язків, ресурсів, які набагато цінніші, ніж гроші. Тому що гроші – це просто ресурс, який допомагає нам вирішити якісь там питання. Або він дозволяє нам не думати про них, якщо у нас їх достатньо. Тому, ну, це таке відносне питання було. Якщо ми будемо там, наприклад, висвітлювати це все і будуть збиратися кошти, які потім підуть, наприклад, на зарплати нашим працівникам, які зараз тимчасово не можуть, там, наприклад, у нас там преміальна система, і вони цю премію свою не зможуть заробити, тому що виробництво не працює. І ми їм там цим компенсуємо, то це ок. Тобто мені особисто буде круто, якщо оця ситуація допоможе іншим підприємцям, і якщо ця ситуація допоможе мені далі розвиватися і щось побудувати більш, більш круте, напевно, так. В мене зараз задача це все висвітлити максимально, для того, щоб інші знали, що робити, і простіше це все проходило. Ми один одному допомагали.
Більше про те, якої допомоги потребують харківські промисловці, що має зробити влада і чому Сергій Пилипів проти зборів на банку на відновлення його заводу, він розповів у годинному інтерв'ю програми «ПоБалакаємо». Галина Половик, Ігор Балака, агенція новин «Громада Груп».